На жаль, мій телефон перегрівся, прийшлося заховатися вдома, щоб можна було дописати відео, бо залишилось зовсім не трошки. Отже, ми були на темно-коричневому варіанті кілець, і ми говорили про вортекси, так? І ще однією причиною, чому накладається це кільце, може бути експлуатація живих істот, людей або інших істот. Також різна сексуальна наруга над живими істотами, укладання, ну, нехороших пактів, або, наприклад, коли не тільки пакт, а ви, наприклад, якусь демонічну сутність на когось направляєте, так? Тобто на іншу людину чи на іншу істоту ви щось там направляєте не дуже хороше, навіть дуже погане. Ну і взагалі всі пакти з чорними силами, негативними, особливо, якщо ви це робите спеціально, усвідомлено, тобто отримаєте це таке кільце. І отже, останній варіант – це чорні кільця. Отже, шостий, восьмий вимір, якщо це цього життя, двадцятий, двадцять другий, якщо це кармічні кільця. Ви їх отримуєте тоді, коли максимальне число, так, інших кілець вже досягнуто, то ви отримуєте чорне кільце. І якщо ви отримуєте більше трьох таких чорних кілець, то величезна кількість вашої душі утримується от в полоні, у тюрмі, можна називати як хочеш, але в тих вимірах, які не дуже-дуже хороші для нас. При цьому ми не можемо активувати величезну кількість наших енергетичних структур, наприклад, Тор, Меркабу, не можемо творити. Так? Тобто той, хто хоче створити, наприклад, хай буде нейтралізаційну оболонку навколо телефону, він просто не зможе. Також з духовним серцем не може працювати. І там можуть бути також інші заходи різних впливів на вас розпоширюватися. Тобто це вже поліція, божественна поліція вирішує, що і як, згідно того, що ви робите і як. А як вам ця інформація? Бо для мене вона була зовсім новою, я зразу полізла перевіряти, а чи це правда, а чи дійсно таке існує. Виявилося, що так, існує. І досить добре існує. Більше того, треба частенько перевіряти, чи не отримав собі якесь кільце, особливо не дуже хороше. А, Було цікаво. І позитивні, звісно, це завжди приємно. А, але можеш отримати негативні, і це взагалі на усвідомлення нас штовхає і своїх дій, і своїх думок, і взагалі те, що ми пізнаємо, і що ми кажемо, що ми передаємо як знання чи практики, і яким чином ми це робимо. Тобто, навіть якщо ми себе лікуємо, так, от, наприклад, там блакитне кільце, от що там з терапією щось не так, тобто, якщо ви, наприклад, взяли себе зцілювати е, занадто рано, <laughs> поспішили, так, е, перш ніж, наприклад, натренуватися на неживих предметах, побігли бігом допомагати живим істотам і наробили щось не так, або, наприклад, та елементарно вирішили себе підлікувати а, нетрадиційними методами, наприклад, чи традиційними, але зовсім не тими, наприклад, пігулками, чи не тим кремом себе намазали і наробили шкоду своєму тілу. А ви знаєте, що фізичний світ пов'язаний з енергетичним тісно, тобто зробили собі шкоду, можете отримати блакитне кільце просто тому, що самі собі зробили шкоду чи комусь іншому. Тобто розпоширений варіант, дуже розпоширений варіант, і це цікава практика, перевірити, скільки яких кілець, що у вас є, і задуматися, коли, що, як ви отримали, чому, навіщо, що з цим робити. Це корисна інформація, бо я, наприклад, її раніше ніде не зустрічала, і я її знайшла у Яна Липника. І мені стало цікаво, дуже цікаво, і ця інформація мені дала відповіді на певні питання. Тобто свого часу вона мені дуже сильно допомогла. І я передивилася певні моменти в своєму житті, і те, що як я робила, і зробила свої висновки, до чого, звичайно, надихаю і вас. Ну, так вийшло, що невеличка ось така частинка відео буде окремо, але вже що зробиш вже як я, бо телефон виключається, тому не буду затягувати, не буду нічого об'єднувати, просто зроблю дві частини відео. Просто ось така частинка відео, декілька хвилин буде окремо. Сподіваюся, що це не дуже вас спантеличить. Але ось так, хотіла, дуже хотіла дати саме цю інформацію. І чекаю, чекаю, чи ви напишете, що ви там в себе познаходили. Звісно, якщо не стидаєтеся і тому подібне, що є у вас на це час. Ну, взагалі, хоча б цікаво чи не цікаво, бо, бо мені було цікаво, наприклад, мені було цікаво, і мені було цікаво з цим попрацювати. Тому чекаю, звісно, а що думаєте ви з цього приводу? Бувайте, натхнення, чудової практики. Авах!